Незалежність – це головна цінність для кожної нації. Тільки у незалежній, вільній і суверенній державі нація може самореалізуватися. За українську незалежність своє життя віддали мільйони і мільйони українських героїв. Тому в ці дні, святкуючи, ми повинні молитися, вшановувати і пам'ятати про їхній подвиг. Українська незалежність – це мрія мільйонів мільйонів українців. Українська незалежність – це шанс для нас стати сильнішими, кращими і заможнішими. Разом з тим, незалежність – це щоденна, важка і кропітка праця. Бути незалежним – це означає важко постійно працювати заради того, аби стати сильнішим, заможнішим і кращим. Сьогодні майбутнє української держави залежить від кожного з нас. Ми повинні бути активними і працювати над тим, аби залишити нашу державу кращою і сильнішою для наших дітей і внуків. Я щиро вітаю усіх нас з двадцять п'ятою річницею незалежності України. Бажаю усім нам сил, здоров'я, наснаги, ну і, звичайно, перемоги у війні за українську незалежність. двадцять п'ять років – це час для початку нових звершень. Слава Україні! Зі святом!